Десята серія. Уті-пупуті, уті-пупуті, путі, пупуті. Лрофт.
Later.
А потім я побачила, як вони цілують. Мож... Я, звісно, йому б горлянки перегризла, але, можливо, і не він винний. Тому що коли. Тому що я помітила, то що він на неї кричав. А потім е, він випив якесь зілля, яке було схоже на полуничне молоко. Вона до нього прибігла, і він її поцілував. Так що, можливо, це й не він винний. Ну тоді пішліть вже на двір, а то тут душно.
Three hours later. Uh.
Думки Аури, треба теж знайти собі домашнього улюбленця, щоб Пітер знав, що я нічим не хуже.
One hour later.
Хть. А.
Later.
Фу. О! Просто хотіла зняти маску і кинула. Випадково попала.